Зараз ми будемо завершувати параграф за властивостями функції. Наша практична частина – це розв'язання деяких завдань. Схожі завдання будуть в домашній роботі. І щоб вам було легше це все зробити, слухаємо уважно і записуємо в зошиті. Номер 8.17. При яких значеннях А функція має два нулі? Зверніть увагу, що це завдання містить А, це параметр у нас. І давайте запишемо умову. І так, нам дана функція y дорівнює х квадрат додати 2а мінус 1 помножити на х плюс а квадрат плюс а. В нашому випадку, та й взагалі ми знаємо, що y – це функція, x – аргумент, а а – це якісь числа, якесь число. Тобто. І <clears throat> ми відносно x бачимо, що якщо ми будемо знаходити нулі, то потрібно прирівняти до нуля всю функцію, тобто всю нашу праву частину х квадрат додати 2а мінус 1 помножити на х додати а в другій степені додати а дорівнює нулю. <clears throat> Далі ми аналізуємо, яке рівняння ми отримали. І, до речі, чи є обмеження області визначення? Область визначення – це які значення може приймати у нас х. Х, зверніть увагу, не обмежен. Тут немає ділення на многочлен, що містить х, немає коренів квадратних, тому х у нас довільне число. І а теж не обмежене, оскільки теж немає коренів ділення на а. І ми бачимо зараз квадратне рівняння. Квадратне відносно х, тому що а – це якесь число. Якщо <clears throat> воно квадратне відносно х, нам потрібно провести аналіз за нашим питанням. Питання яке? При яких значеннях а функція має два нулі? Два нулі – це два квадратне рівняння, означає, повинно мати два корені. Два корені рівняння квадратне має, коли дискримінант у нас більше за 0, то буде два корені, два нулі в нашому випадку, да?
Тоді ми знаходимо дискримінант. Але зверніть увагу, важливо зараз дещо записати. <clears throat> Я пишу загальний вигляд квадратного рівняння ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0. В такому записі у нас а, b і c – це не просто числа, а це многочлени, що в нашому випадку і є. Тому ми повинні визначити чітко за умовою А. А – це множник перед х квадрат. Ми перед х квадрат не бачимо множника, а, як говорять, невидимий множник – це 1. Тому коефіцієнт у нас перед х квадрат 1. Далі, чому у нас дорівнює b? B – це множник перед х. І перед х у нас в першій степені ця дужечка, тобто 2а мінус 1. І це все інше, що залишилося. Це а квадрат додати а. Зараз я навіть виділю, щоб гарно запам'ятовувалося, різнокольорово. І так, у нас b, дивіться, b, це перед х множник 8, бачите, b, перед х. І це у нас c, ось ми його виписали. Це те, що у нас не множиться не на х, не на х квадрат. Ну, а r дорівнює 1, це навіть я виділяти не буду. І тепер ми знаходимо дискримінант. Дискримінант b квадрат, в нашому випадку многочлен, мінус 4ac. Що ми далі робимо? Дивимось, b у нас 2а мінус 1. І потрібно звести до квадрату. Мінус 4 помножити, я виписую 1, нехай буде. І це беремо в дужки, якщо це сума чи різниця. А у нас а квадрат плюс а – це сума. Спрощуємо наш дискримінант, застосовуємо формулу скороченого множення 4а квадрат мінус подвоєний добуток 4а додати 1 мінус 4а квадрат і мінус 4а. Це я розкрила всі дужки. Тепер я зводю подібні доданки. 4а квадрат мінус 4а квадрат пішло. Залишається у нас мінус 4а, мінус 4а, мінус 8а.
і плюс 1. І це наш дискримінант. Я його тут окремо випишу, що дискримінант мінус 8а плюс 1. Тепер згадуємо умову, що нам потрібно зробити. Щоб було 2 нулі, дискримінант повинен бути більше нуля. Тому ми виписуємо наш дискримінант мінус 8а плюс 1 і пишемо, що він повинен бути більше нуля. Далі розв'язуємо мінус 8а більше мінус 1, а ділимо все на мінус 8, а менше, ніж 1 восьма. Тоді, нагадую, що в таких завданнях завжди потрібно записувати відповідь. І так, питання, при яких значеннях А функція має 2 нулі? Тобто функція, ну, напишу f від x, має 2 нулі. При яких значеннях А? При А належить, і ми знаємо, що менше, ніж 1 восьма, ну, можна побудувати так, от наша, це для А. 1 восьма виколота точка, і це менше, це пішли вліво, якщо вам потрібно наочно. Ну, але ж можна за нерівністю А менше, ніж 1 восьма, одразу написати, що це А належить від мінус нескінченності до 1 восьмої не включно. І це от така у нас відповідь. Так, це завдання належить до завдань з параметром. Ну, це не складне завдання, але потрібно що робити в таких завданнях. По-перше, коли ми бачимо функцію, нам потрібно провести аналіз, коли ми прирівнюємо до нуля, знаходимо нулі, яке ми маємо рівняння, вид рівняння. В залежності вже від цього повинні віддати відповідь на питання. Так, нагадую, якщо дискримінант менше нуля, коренів немає, таке рівняння, тоді нулів ця функція не мала. А якщо б дискримінант би дорівнював нулю, то тоді був би 1 нуль функції. І ми б теж розв'язували вже не нерівність, а рівняння. Так, 8.17 пояснили. 8.19.
При якому найбільшому цілому значенні n функція, виписую y дорівнює 8 мінус 3n помножити на х відняти 7. <clears throat> Так, і у нас при якому найбільшому, причому цілому значенні n, це у нас теж параметр, функція є зростаючою. Зростаючою у нас потрібно взяти, провести аналіз цієї функції. У нас функція, вона яка? Лінійна. Лінійна відносно х. Тобто рівняння лінійної функції y дорівнює kx плюс b. Це потрібно вміти виділити. І так, у нас тепер розбиваємо на складові частини. У нас k дорівнює 8 мінус 3n. Тепер є умови, коли лінійна функція зростаюча, коли спадна. Ми знаємо, що функція зростаюча лінійна, якщо коефіцієнт більше нуля. І функція є спадною, якщо коефіцієнт менше нуля. Знову повертаємося, ну це якби шматочок теорії попередньої для лінійної функції. І ми говоримо, що у нас є при якому найбільшому цілому значенні n функція є зростаючою. Щоб вона була зростаючою, зараз знов таки вийде. Ось умова у нас зростаючої. Тоді наш коефіцієнт повинен бути, бачите, більше нуля. Коефіцієнт в нашому випадку, тут потрібно було записати, ну тут я пишу, дорівнює 8 мінус 3n. І потрібно, щоб 8 мінус 3n було більше нуля. Розв'язується нерівність мінус 3n більше, ніж мінус 8. І n, щоб знайти, потрібно мінус 8 поділити на мінус 3, тоді знак нерівності змінюється, і це буде 8 третіх.
Або і менше, ніж 2,2 третіх. Тут краще побудувати. Ой, що тут і n, я вибачаюсь за звичкою і n. І тут n. Так, ми говоримо, що 2,2 третіх ми можемо позначити виколотою точкою 2,2 третіх. І менше це у нас вліво. Ось це, що у нас з вами менше, ніж 2,2 третіх. А питання у нас було яке? При якому найбільшому цілому значенні n? Ми говоримо, що наша функція відповідь y зростаюча при якому найбільшому, при n максимальне, да? Або давайте напишемо зростаюча, давайте так, при n належить проміжку від мінус нескінченності до 2,2 третіх, не включно, і n у нас максимальне ціле, z, я пишу ціле, це у нас 2. Тобто найбільше ціле значення, яке перед 2,2 третіх, це 2, яке належить нашому проміжку. Так, прибираю. Наступний номер 8,19 зробили. Так, 8,20. Ну, тут можна так. Тут у нас функцію задано, ну, яка функція у нас задана f від x, вона є спадною. Зростаючою чи спадною є функція. Відповідь обґрунтуйте. Ну, тобто, якщо функцію помножити на 3, на 1 третю, чи якщо у нас y дорівнює мінус f від x, тобто змінити знак перед цією функцією. Добре. Ну, як це можна зробити? Беремо y дорівнює 3 помножити на f від x.
Що означає у нас функція спадна? F від x функція спадна. Я стрілочку не зроблю. Тобто аналізуємо тут f від x. Зараз, секунду. F від x, y дорівнює f від x. Це функція спадна. Що це означає за нашим означенням? Що якщо ми візьмемо якесь х перше, що воно, дати, чи х друге, яке буде більше, ніж х перше, тоді і функція від х другого повинна змінити знак. Тобто, якщо <clears throat> спадна, то х збільшується, а y, відповідно, зменшується. Тому більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Тепер дивимося, що у нас ми робимо в першому пункті. У нас було, що f від x2 менше, ніж f від x1, при цьому x2 більше, ніж x1. Як отримати 3 помножити на f від x? Щоб отримати 3 помножити на f від x, потрібно ну, якби помножити на 3 все це. Ми множимо на 3 нерівність і дивимося, що у нас виходить, коли ми множимо на 3. При множенні на додатнє значення у нас так буде 3 f від x2 буде менше 3f від x1. Так? І на 3 ж потрібно помножити, ну, наш аргумент, а ні, аргумент у нас не множиться на функцію, а лише множиться, бачите? То тоді виходить, що якщо x2 більше, ніж x1, то 3f2 буде також менше, ніж 3 від f1. Тоді y дорівнює 3 помножити на f від x у нас теж буде якою? Спадною. Тобто знак не змінюється. Далі, друге, те ж саме ми можемо сказати, що при множенні на 1 третю, я просто проговорю, обох частин нерівності f від x2 менше f від x1 на додатнє значення, ми будемо мати той же знак, тобто знак нерівності не змінюється. І тому, якщо функція f від x була спадною, то і функція 1 третя f від x буде також у нас спадною. Що ж буде в третьому випадку? У нас функція y дорівнює мінус f від x. Тобто, що у нас було? Ми брали x2 більше, ніж x1, і в нас вже було f від x2 менше, ніж f від x1, оскільки функція була спадною. Тепер ми все множимо, звідки взявся мінус? Помножили все на мінус 1, щоб отримати мінус перед функцією. При множенні на мінус 1 нерівності у нас ми отримаємо наступне. F від x2 змінюється знак більше, ніж f від x1. І тоді ми маємо наступне, зараз позначу, що наша функція була спадною, але стала тепер зростаючою. Тому y дорівнює мінус f від x буде зростаючою. І так, виділяю різнокольорово, щоб було зрозуміло. У першого у нас було x2 більше, ніж x1, і щоб функція була спадною, а вона за умовою спадна, f від x2 повинна було бути навпаки менше, ніж f від x1. Коли ми помножили на ще раз трійку, то у нас знак, дивіться, не змінився. Менше так і залишилося. І тоді функція і залишилася спадною. Тут у нас ми брали теж x2 більше, ніж x1. І те ж саме порівняння для початкової функції f від x2 менше, ніж f від x1. Ми множимо на мінус 1. При цьому знак менше змінився на більше між значеннями відповідними функцій. І тоді, якщо x2 більше, ніж x1, то f від x2 більше, ніж f від x1. І тоді функція наша перетворилася на зростаючу, оскільки при збільшенні х збільшується значення y, тобто функція. Так, що у нас тут залишається? Там вже часу не так багато, залишається у нас одне завдання із того, що доведіть, що функція є спадною зростаючою на певному проміжку, це ми можемо зробити наступного разу. Ось, ну, але ж нам потрібно ж переходити в наступний параграф і домашнє завдання.
Тобто ми щось одне розв'яжемо ще з тих номерів, що залишилося, і перейдемо на наступному уроці до нової теми. І так, параграф 8. Номери. Схожі на ті, що розв'язували. Номер 8, 18, 8, 20 і 8, 22. Подивіться відео, якщо щось не зрозуміло, ще раз подивіться, щоб зробити домашнє завдання.